Вітання на каналі evomoto. І сьогодні у нас на огляді наступна новинка від компанії Elwinn. Це чотирьохколісний електроскутер Elwinn BOOM. Ця модель зроблена на базі моделі Elwinn Retro T, тільки чотирьохколісний. Шини стоять десятидюймові, передні, задні гальма барабанні. Конструкція рами аналогічна, як і в Retro T ми маємо. Тобто, якщо потрібно їздити одному, то одне комфортне сидіння для водія, а якщо потрібно їздити вдвох, то скутер розбирається, розкладається, і ми отримуємо двохмісний скутер. Плюс є додаткове сидіння ще для дитини віку п'ять-шість років. Двигун встановлений в даній моделі тисяча ват, акумулятор на шістдесят вольт двадцять ампер, це з дальністю ходу до п'ятдесяти кілометрів. Ну, думаємо, що якщо чотирьохколісний, то в районі сорока кілометрів буде дальність ходу. Трішки менше, мені здається, ніж в Retro T, тому що в Retro T дальність ходу п'ятдесят кілометрів. Тут, мені здається, буде трішки менше. Чотирьохколісний від трьохколісного ясно відрізняється тим, що він буде набагато м'якший, набагато стабільніший, тобто е- безпечніший для їзди. Максимальна швидкість у нього складає двадцять п'ять кілометрів. Є три режими швидкості. Це десять, п'ятнадцять та двадцять п'ять. Є додаткова корзинка, що немає в Retro T. Тобто дуже багато клієнтів хочуть, щоб була додаткова чи багажник, чи корзинка. Тут у нас є. Також є, як і в Retro T, корзинка ззаду. По кольорах бувають бордовий, як на відео, синій та чорний. Якщо є додаткові питання, звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякуємо.